Я вас вітаю. Собаки гавкають, але то не наші. Ручка не гавкає. 23 травня. Перший огірочок, от, який виріс з великими зусиллями. Тут у нас посаджено раз, два, три, чотири, п'ять огірків. Ще треба 4 досадити, мабуть. Що. Там є теж маленькі трикутні теплиці. От, сьогодні у нас дощик. Вчора я трошки працював, зарубив підшипника і деякі бляшки. От. І скажу за ці огірки, що у нас один огірок пропав той в парничках. От. І справа така, що тяжко з огірками. Аквілегію я віддав жінці, наказала привезе катальпу, але думаю, може б чи не катальпу. Це теж аквілегія наша. Вот така красива. Водосбор. От, може вона привезе павловнію. Ну, павловнія в мене насіння проросло. Хороша ця йошта. О, дуже файно. Але листя червоне, от листя червоніє. І айву ми обрізали. Персик теж буде, тут горох. Вот. Персик вот такий. Вот, персик такий маленький. Ці черенки не прижилися. Деякі моїх два сливи прижилися. Зараз, напевно, покажу. Але треба закрити теплицю. Зараз буду закривати теплицю. Теплицю я закрив. Все. Полював я огірки. Тут в мене черешня. Там кізіл, клубніка вже є червона. Одна. От, червона клубніка одна. Там ожина безколючкова. І тут аквілегія. Бамбук от шикарний. О, вже бамбук, певно, 3 метри. Шикарний бамбук. Бамбук та жінка не забрала. Тут черешню посадив. Зараз я покажу.
Опа. Проблема. Значить, один обламався, один черенок сливки. Еле прожився. Да, проблема є. В парниках зараз покажу, що є. Чекай, чекай, жучка. Воду я збирав. В парниках один там огірок пропав, а тут я більше посадив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 тут. Парник порвався трошки. Ростуть. А тут один пропав огірок. Це у нас 23 травня. Один пропав, один еле живий. Осталося три. Тут огірочок є. От маленький. Там росте, а отут пропав. Остався стебел. Стебел тільки. От мурахи їдять. Повним ходом, от повно мурах. Лазять як дурні. І так, що проблем хватає. Там кислиця виросла. Топінамбур он виріс. Топінамбуру можу дати кому треба, скільки хоче топінамбуру. От, безплатно. Так, на сьогодні все. Там маю колоду горіха з отвором. Пройду для вулика борта. От. На сьогодні все. І пишіть коментарі. Західна Україна на кордоні з Польщею.